Доброго дня, шановні садівники. Зараз вам покажу малину ремонтантну. Хто не вірить, сьогодні 6 вересня 2025 року. І багато хто каже, що малина вже давним-давно відійшла, малини немає, що ви мелите. Я вам показував відео, скільки я назбирав малини, і ось де показую 6 вересня 2025 року. Кущики малини, значить, малина ремонтантна, сорт точно невідомий, тому що цю малину мені подарували, коли взагалі мені було ще мало років. І так вона в мене росте і росте. І дивіться, вона ще зелена. І вона росте поки не вдарить мороз. Плодить, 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 плодить і поки не вдарить мороз. Дуже велику помилку я допустився, що на зиму зрізав під саму землю. Обично зрізав десь 50 сантиметрів, залишав, і було дуже гарно. Цього року я малину трішки ждав довше, тому що зрізав під саму землю і довго ждав, поки вона відросте. Значить, біля малини я садовив кавунчики, садовив гарбузи. Теж шкодую, що я посадив гарбузи і кавунчики, тому що ботва починає і що із гарбузів, що з кавунів плестися на малину, і малину валить, ламає, і нічого не зробиш. По початку я ходив, убирав бадилля, яке плететься в малину, але наскільки засадився цими гарбузами, що ні пройдеш, ніде нічого. І отак от ось де, коротше, повалило малину. В поваленому видові багато малини поламало, значить, а малина є везде. Ну, де, дивіться, це буквально позавчора собирав малину спілою багатенько, але треба вибирати. А так її ось де наспіла, ось де і ногами вже потоптав, а ось де отут зразу гарбузів насіяв. Значить, ось дивіться, дуже класна малина. Зараз зірву пару штучок, так, щоб показати. Ну, ремонтантна, ну, треба теж за всім уход. Дуже смачна малина. Ну, чим удобряти, я вам розповідав, що я удобряв малину, значить, Перегній дуже гарний такий вже, як пісок. Значить, я просипав між кущами малини. І цей перегній потім, коли поливаєте або коли йде дощ, він впитується і попадають добрива до корінців малини. Так, я, значить, сказав, що одної помилки я допустився в цьому році, це малину ремонтантну, її хоч і обрізають, але обрізати треба залишати 50 см хоча б. Я зрізав до самої землі, просто довше ждав, поки вона відросте. Потім друга помилка, що я насадив поряд із малиною гарбузів і кавунів, вони заплели і поламали мені трішки малину, і не пройдеш, ні проїдеш до неї. Потім ще одна помилка, дуже і дуже така, що прям капець, це від жучків, павучків я весною обробляв дерева, а малину не обробив. Значить, іду, потім дивлюся, одна малинка лежить, друга лежить малинка, ну, тобто сама гіляка. І думав, що то дитина моя шкоду наробила, але придивився і, значить, якими то жучками саме стебло, ну, тобто самий центр цієї гіляки був підгризаний під самим, коротше, під самою землею. І так в багатьох кущах. Значить, я відразу обробив актарою, і такі явища прекратилися. Значить, а так, вам виходить, жучок чи що там воно підгризає, до половини обгризло стовбур. І вітер пошатнув, все, малина лежить, бо вже зламалася, бо малина сама по собі така хрупка трішки. Ну, а що ж можу сказати, малина дуже смачна. Теж рекомендую ремонтантну садовити. Я теж хочу ще посадити клубнику ремонтантну, ніяк не дойду до цього, але теж було б дуже і дуже гарно. З міста Харкова вам усім привіт. Дуже великий. Залишайте вподобайку, а я буду куштувати малинку.